На офіційному рівні навчання офлайн в двадцятип'ятикілометровій зоні заборонено. Заборонено. Тобто, ну, є така постанова, яка це забороняє. Ми це можемо е, зробити, якщо буде наше рішення, тобто ми беремо відповідальність на себе. І якщо батьки не заперечують, тобто кожен батько напише заяву про те, що він е, каже, що моя дитина в двадцятип'ятикілометровій зоні може навчатися. Зробили опитування, чи згодні хоча б батьки проводити таке навчання онлайн, хоча б не просто, знаєте, повноцінне, хоча б якесь змішане. Ну, тобто, або два рази в неділю, хоча б діти ходили би всі по часу, по два, або це якісь були би уроки, знаєте, де ну, дуже важко пояснити це в системі онлайн. Може фізика там, може якісь практичні заняття, може, я не знаю, що це може. Ну, це потрібно було би вибудовувати систему змішаного навчання. Коли ми зробили опитування, то ми були здивовані, тому що, тому що ну, положки там, ну, як на мене, як на мене, ну, немає такої загрози, немає такої загрози. Але тільки двадцять чотири відсотки батьків згодилося, щоб діти їхні ходили до школи у будь-якій формі. Тобто, сьогодні це влаштовує і батьків, і вчителів. І це на сьогоднішній день, як ото кажуть, печалка. Тому що страждають наші діти. Може, діти, основна частина теж задоволена. Діти, так, вони, ну як, їм не вистачає спілкування з дітьми, не вистачає.
А рівень знань, рівень знань же ж.
А, але, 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 але тривога, хопа, тривога, виключив вета. А тоді вчителька пише, тривога закінчилася, але вже немає, мабуть, смисла проводити уроки. Ура!
Вивчиться.
Все. Коли дитина включає якийсь свій пристрій, ви ж теж розумієте, що це потрібно над ним отак от сидіти. Ваня, ти ж дивись, ти ж не спи, бо це ж у тебе уроки йдуть. Тому дуже важко на сьогоднішній день з цією системою хоча би, хоча би змішаною формою навчання.